Технічний сорт винограду Лакреснт станом на десяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Е, морозостійкість до мінус тридцяти восьми градусів за Цельсієм. Е, стійкість до хвороб середня. Е, урожайність вище середньої. Е, закладає, як правило, два, а інколи й три е, суцвіття на пагін. Е, сахаронакоплення е, вісь-, десь, е, від вісімнадцяти до двадцяти двох брікс. Е, стійкість до хвороб середня. На смак с-, дуже солодкий. Е, особливо, коли трохи його подержати, коли, після до-, дозрівання, коли він трошки перезріє, тоді він дуже смачний.